Я стану мандрівником не гіршим, ніж Жак Ів Кусто, чи Індіана Джонс, чи той крутий чоловік у бежевих коротких шортах та смішній бежевій сорочці з широким коміром. Я виточу мачете зі своїх пальців, щоб обережно прокрадатися тропічним лісом твого волосся, в якому, до речі, я не проти заплутатись. Я вступлю в ПТУ на столяра, знайду найміцніше дерево, виточу з нього величезний дракар, як у Флокі, сина Вільгарда, щоб вирушити уплав зморшками навколо твоїх очей. Я вивчусь у військовій академії. Я буду десантником. Зроблю 100 стрибків, щоб кожного наступного року стрибати ямочками твоїх щік. Тоді я вступлю додатково на іншу спеціальність. Вивчусь на артилериста, щоб влучно з американської гаубиці засіювати твоє тіло пострілами поцілунків. Бабах! Коли мені виповниться 6, я запишусь на плавання. Щоранку прокидатимусь якомога раніше, щоб поки мої однокласники дивитимуться губку Боба чи мишеня Швеця, я вчитимусь плавати, щуритиму свої очі від хлору. Пізніше здобуду перший юнацький, щоб не втонути в озері Мічиган твоїх очей і перепливати його брасом, щоразу прижмурюючи очі, а поки ти спиш поруч, я, притискуючись до тебе якомога щільніше, щоб бути твоїм спальником, твоїм куполом, твоєю траншеєю, твоїм потягом, твоїм бронетранспортером, і шепочу тобі на вушко: не бійся!